Ви відмовляєтеся, да? Тобто провести процесуальну дію. До кінця, да? Я от бачу, що йдуть маніпуляції, бо тому що, дивіться, Д Б Р, дивіться, скільки документів, бачите, Генеральна прокуратура, Бюро НАБУ, С Б У покриває.
Пане Андрій, ми вам зазначали про те, що це є таємниця досудового розслідування, так?
Тобто ви відмовляєтеся зараз... Е, е, по, а? Ще раз.
Ви розголошуєте таємницю досудового розслідування.
Я ще нічого не розголошую. Я фіксую просто, наскільки ви детально все правильно робите.
Ви,
Мені от цікаво.
повірте, свої права обов'язки я знаю.
Тобто ви не рахуєте це, це. Тобто, дивіться, я звідси вийду, я не знаю, куди ті документи підуть, і мені, наприклад, загроза буде. Хто буде відповідати от з даного моменту, що, наприклад, що зі мною станеться? Поясніть. От я знаю по тому закону викривальному, що ви маєте надати мені...
Я вам, пане Андрій, вам ніхто не давав права мене фіксувати. Це раз.
Ви на роботі. Ви на роботі, ви не маєте права забороняти.
Друге, правильно, а тут таємниця досудового розслідування розголошується.
Так, я тому не викладаю. Я викладу, якщо ви буду бачити, да, я викладу, якщо будуть якісь бачити маніпуляції в мою сторону, бо тому що в мене йде загроза життю, якщо я викриваю такий бізнес сотні мільйонів гривень, і тут фігурують і С Б У, і НАБУ, і Д Б Р, і прочі.
Тому будьте добрі, пане Андрій. Та про які маніпуляції? Ви молодець.
З вересня місяця.
Дивіться, ви молодець, але у нас відомості внесені за якою статтею?
І що?
Частина перша статті двісті третьої значком два.
І що? Це не корупційна схема? Це схема не...
Причому тут схема? Ми зараз говоримо про ігровий бізнес.
Я вам заявляю, що це є корупційна схема, яку покр...
Так, надайте покази, а тоді будемо вирішувати.
Я надаю, так я сказав, зазначте, в чому.
А ви зараз фіксуєте вам, попри те, що вам було роз'яснено, кабінет, е, дивіться, документи, ні, ні, ви, ви робите контент, ні, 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 ви фіксуєте контент, ні, ви, ви маєте багато прав, але ви не забувайте про права інших людей.
Я фіксую, як працюють в кабінеті. Дивіться, це є приватна контора, дивіться. Так, контакт. Ні, я себе страхую. Дивіться, згідно закону я маю право розмістити, якщо я бачу... Да. А ви не зараз не ви особа, яка працює на роботі.
А я не людина, так?
Ви особа, яка працює...
Тобто ви мене називаєте не людиною, так?
Ні, зараз ви дана осо...
Ага.
посадова особа.
Для підписників, так?
Пособ...
Все робите?
Пособа...
Раді хайпу, а не для того, щоб допомогти державі.
Е, е, е. А, тобто ви рахуєте, да, я рахую, що це.
А, то ви державі не хочете допомагати.
Ви, е, тобто ви на роботі мені будете собирати. Ви зараз не людина, ви, ви...
Ви зриваєте процесуальну дію своєю поведінкою.
Чим я зриваю? Я нічого ніде не виклав. Я себе прикриваю, щоб зі мною щось не сталося, і щоб розуміти, хто може на це впливати. Ви зараз працюєте на роботі, ви службовець. Ви маєте виконувати службові обов'язки.
Правильно, але ви маєте себе належним чином поводити, а не зривати слідчу дію.
А ви належним чином. Ви на роб... Ні, ні, ви належним чином. Ви службовець, виконаєте службові дії.
Я, повірте, повір, повірте, я свої обов'язки добре знаю і виконую.
Да. Тому... А... Ні, ні, ви трошки щось починається, якісь маніпуляції. Ви мене що вас переконуєте?
Бува, бо ви щось не розумієте?
Я викриваю, я викриваю схему на сотні мільйонів гривень.
Я вас не переконую, я вам роз'яснюю. Ви молодець, але ви хочете на тому заробити, так? Хочете бути викрадачем, викривачем, правильно?
Е... То, то мої проблеми, що я хочу. Мені держава зобов'язала здати десять процентів, то, то мої проблеми.
О, так скажіть.
Ви мене не дорікайте. Ви виконуєте.
Я не дорікаю, але все тепер зрозуміло.
А що, а до чого? А що вам зрозуміло? Це мої...
Ну, тепер все зрозуміло з вами.
Ви що мені хочете доказати?
Я нічого не доказую.
Ну то не доказуйте. Робіть свої, виконуйте свої службові обов'язки.
Я не доказую. Я роблю свою роботу, пане Андрій.
Ні, ви щось, щось я не то бачу.
Ви якісь маніпуляції, щось кудись вже втікати хочете.
Ви себе добре почуваєте?
Ви себе щось не, не, не належно.
Ви, ви ворогів бачите навколо?
Ви неналежно себе зараз поводити пробуєте, виконуючи службові обов'язки.
Ні, ні, якщо потрібно викликати швидку, ми викличемо. Питаю, чи ви себе добре...
Ви щось себе неадекватно зараз ведете, отими питаннями.
Я себе прекрасно поводжу. Якими питаннями?
Я, я не розумію. Ви не вбачаєте, е, чим я зриваю?
Я можу з'ясувати. Ви чомусь зриваєте слідчу дію. А чому? Своєю поведінкою.
Якою я поведінкою? Я, хоч, я фіксую, як ви працюєте на своєму робочому місці, як ви виконуєте обо- робочі обов'язки.
Ні. Ви зараз е, будете розголошувати таємницю досудового розслідування, так?
Ні, я буду, коли зі мною що станеться, я буду знати, на кого тикнути пальцем. Я фіксую ваше, от зараз не, не зрозумію.
Тобто я вам щось погрожував?
Ні, мені цікаво буде, куди то вийде, бо тому що мені має держава в вигляді вас забезпечити небезпеку, якщо йде слідство.
Небезпеку держава має бути? Чи безпеку може?
Е, безпеку мені, да, да, безпеку.
О, бачите, безпеку все-таки.
Ви не кривляєте слова, бо тому що ви, ми зараз споримо непонятно що.
Я не краю, ви так сказали?
Я сказав, то це безпеку, небезпеку. Ви мені маєте забезпечити, а ви мене переконуєте, що це не є викривальна дія, бо тому що суддя щось не так на...
Ні. Ви перекручуєте.
Чим я перекручу?
Ну, відкрийте сорок п'яту статтю і почитайте примітку.
Та на що мені? Я кодекс прочитав, я закон прочитав, де про викривання.
О, бачите, ви не хочете слухати мене.
Я не... А що з вас слухати? Я бачу, що ви щось мені пробуєте переконати, що я нічого не...
Та я вас не переконую, пане Андрію.
А для чого ви мені говорите? Просто Андрій, не сказав.
Я...
На.
Ні, пане Андрій, у нас є пев...
На.
я до вас ставлю з повагою. І хочу те саме.
Ви якби з повагою, ви б зараз нікуди не бігли, ви сіли би, ми дали, ви ознайомили мене з правами викривача і проче.
А куди я бігав? Дивіться, слідчий зараз буде проводити слідчу дію, так?
Е, так.
А я бачу, що ну, ви почали от таким займатися.
Чим займатися? Я фіксую, як ви ведете себе на робочому місці, як ви виконуєте службові обов'язки.
А хто вам давав право таке робити?
А мені не треба права, я, мені ніхто не...
А ви собі самі придумали, а чим це передбачено?
Ви мені не зобов'яжете.
Чим це передбачено?
Ви чим передбачите?
Скажіть, будь ласка, може я чогось не знаю?
Тому що ви на робочому місці, я можу фіксувати, як ви виконуєте...
Ні, ви не можете фіксувати.
Ні, я маю право, а ви маєте тільки обов'язки.
Ні. Ви з дозволу слідчого чи прокурора фіксувати слідчого дію.
Ні, мені дозволу не треба, ні, мені немає права.
То почитайте ка пе ка.
Я прочитаю. Мені для чого ка пе ка?
Почитайте.
У мене є викривальний закон, який мені дозволяє, якщо є маніпуляції е, в тому, що я це, мені тут написано, що я можу е, викладати за те, що ви не виконуєте свої службові обов'язки.
Андрій. Пане Андрій, я, я, я радий, що є... Дивіться, я радий, послухайте, я радий... Так, дивіться. Пане Андрій, я радий, що ви...
Ми зараз споримо не про що. Ви сядьте і належно проведіть до кінця це.
Послухайте, я, я з вами, я, я, я з вами не спорю, то слідчий буде зараз проводити.
І не спорте, да.
Ви молодець, що читаєте закони. Та, ви свідомий, але дивіться, от дуже правильно, але потрібно, крім закону, ще інші нормативні акти читати.
Да, я добре читаю. Я до... і скоро вчуся. Да. Це ви читайте, ви, ви праві.
Ні-ні-ні, та, але дивіться, що, що, послухайте.
Дивіться, щоб викрити злочин, я не повинен Талмуд вивчити. За півроку я вже вивчив Талмуд законів, щоб викрити його.
Ні-ні-ні, щоб ми розмовляли на одній мові, так, ми мусимо,
Мені не на одній, ви службовець, а я людина, тому на одній в нас не буде. Ви маєте виконувати обов'язки, а я маю права.
пане Андрію,
Мене ніхто не зобов'яже. Я свої знаю, що...
пане Андрію, є, є права та обов'язки, так, і мене, і вас.
Це в осіб, ні, в мене нема обов'язків.
Нема обов'язків, а чому?
Обов'язки в мене перед Богом можуть бути, а не перед вами. Ні, ні.
О, бачите.
Ви службовець, це...
То ми, ми, ми вийшли за межі будь-яких законів.
Е, ні, бо ви що спробуєте мені нав'язати якісь обов'язки.
Та не пробую я вам жодного.
У мене немає обов'язків людини.
Та про що мова? Ну є в кодексі прописано.
Е, та то в кодексі кого?
Верховна Рада прописала в кодексі, так?
Та хай собі пише кому хоче. Вона особа прописала. Я людина, яка мені, мені не вкаже ніхто, що мені робити.
Заспокійтесь. Ну для чого ви так? Ну, не, не переймайтеся. Ну заспокійтеся.
Ну, тому давайте ви сядьте і ми належно закінчимо оцей момент. Ми зараз п'ять хвилин не пані.
Дивіться, слідчий зараз буде проводити процесуальну дію, так? Я не давав Вам будь-якого права мене фіксувати.
Так. Та ви мені можете не давати, мені, мені якось то не, не, ну, ви, та як закон?
Чи, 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 чи документи. Ну, бачите, вам якось. Бо ви блюєте на закон.
Мені закон мені з чим указ? У вас є обов'язки, ви маєте виконувати.
О, бачите?
Я бачу, що зараз на сумлінне буде...
А у вас нема обов'язків.
Ні, в мене є тільки права.
А у вас тільки права, так?
Да.
Дуже цікаво.
Да. Якщо ви не, ви не, не знаєте, не по, не по, по, да, ну то...
Дуже шкода. Повірте, я- повірте, я знаю, я компетентний, але питання просто, ну чому ви так себе поводите? Я не розумію.
Я хочу, щоб ми викрили, зараз ви мені сприяли, а ви мені зараз якісь е, пробуєте закинути, що я не викриваю, і тому правами викривача ви не будете мене ознайомлювати.
Я також хочу. Ні. Зачекайте.
Е, в чому проблема? Я не, причину мені треба почути.
Зачекайте. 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 Що сказав суд?
Е, причому тут суд, що сказав? Я в суді чітко зазначив, я можу відеопротокол суда зазначити, де я вказав, що більш детальніше я зазначу, е, коли буде слідчий вести.
Я розумію, ви, ви боїтеся за свою, за своє життя.
Да, я боюся, да. Да, привіт. Так, тут починаються якісь маніпуляції, там прочі. Ну, переконують мене, що суд щось не так сказав, тому мене з правами викривача не буде знайомити, бо тому що щось там хтось рішив, що це не є викривальна дія, це є просто е, казино працює. А то, що схема на декілька сотень мільйонів гривень, це не є викривання, це є...
Та це не є наше повноваження, я ж казав.
Е, дивіться, коли зазначається от Є Р Д Р, зразу автоматично, згідно закону, не тільки К П К, а згідно закону про викривання, надається е, це.
Ну. Добре.
Я подав аргументи, от скільки.
Е, логічно, логічно думаємо. Забери, будь ласка, телефон. Логічно думаємо. Якщо е, у нас е, викривання є, наприклад, хто займається цим викриванням? Яка служба?
Е, НАБУ.
НАБУ.
Да.
Ми не НАБУ.
Е, неважно. Е, е,
Ні, це важливо.
Ні.
ні.
Важливо, я поясню, дивись. Це дуже важливо. Бо я вже тобі поясню, що ми не є НАБУ. Я ти до мене заяву сюди приніс, я казав, що якщо суд нас зобов'яже, ми внесемо. Бо я і так, і так то буду скеровував.
Так, але є закон, який зазначає, тільки внеслося, зразу мене ознайомили з правами.
Ми, ми... Я розумію. Так правильно, це має внести НАБУ, а не ми.
Бо я, може, сюди. Ні-ні.
Так.
Якщо ви внесли, ви зразу автоматично...
Та ми того не робимо, бо там цілий перелік, який має надавати НАБУ,
Ні.
От я...
Дивіться, то є перший нюанс,
а не поліція.
Е, перелік я даю, показую.
так?
Ні, неважно де. Я, може, туди не доїду.
Важно.
Хто буде відповідати?
Та яке? Та,
Та про що мова?
Мені мається, як про що?
про що ми, не про що ми говоримо?
От, в мене оця папка С Б У, НАБУ, Д Б Р, БЕП, тут фігурують.
З- Зачекайте. Є ще другий нюанс.
Так.
Має бути корупційний злочин. Корупційний злочин зазначені в примітці до статті сорок п'ятої Кримінального кодексу.
Так.
Якщо я зараз людину визнаю викривачем, так, то я порушу закон.
Так.
Чим?
І я буду відповідати. Перевищення, пер-, перевищення службових повноважень.
Якщо... Ні-ні.
У нас є така стаття, правильно?
То не корупція, я що не поняв.
Ну є, ну є перелік сорок п'ять, ви читаєте закон.
Тобто оце покривачі ось, покривають е, оцей злочин. Я сказав на суді, я не буду оголошувати, поки мене не дадуть слідчого.
Дивіться, ви... Ну правильно, але тому і зареєстрували, зареєстрували про ігрові автомати.
Слідчого мені надали. Ну, да. І тому давайте я вам покажу відеопротокол
Ну так заява у нас про ігрові ж
Ну
е,
автомати, правильно?
правильно.
казино.
Ну, чи, ну добре,
Ну, ну, казино без
Ну,
казино. Ну це
різниці, так.
да, і
ми на простій мові говоримо.
Стаття.
я на суді зазначив, що кажу, я по всі деталі по поводу сотні мільйонів.
Так суд не розписував.
А?
Суд ж не розписував цю ситуацію.
Він погодився з тим, що я, наприклад, зазначаю.
Він на папері, так він на папері то не написав.
І я вам даю на свій... Дивіться, я зараз е, даю свідчення по поводу викривальної схеми, по поводу зазначеного в суді і всюди. Відеопротоколи – це є усний, усна вказівка, усний довод ситуації. Я вам зазначаю, оці всі документи, які долучив, це все люди, які зацікавлені, щоб зі мною щось сталося, проче.
Зачекайте.
Я вам тут зазначаю зараз і про, е, от, при службовцях, ну, да.
У нас є джерела доказів, правильно? Ми маємо грамотно фіксувати докази, а не так, як, ну...
Грамотно, от я додав кучу документів з вересня, які...
Я розумію, що ви хочете... Дивіться, я, я розумію, що ви все хочете...
Дивіться, якщо...
Не перебивайте, я зараз говорю, що ви хочете все спростити, так?
Ну, ну скажіть. Тобто спростити.
Ну, спростити, так? Але ми не можемо певні речі спростити, оскільки законодавець передбачив певну процедуру. Повірте, якби законом можна було б вас визнати вже викривачем, то ми б вас визнали, правильно?
Е, давай. Ну.
Ну, корупційний злочин.
Так давайте я вам закон, от, прочитаю, дивіться ще раз детально, я зараз сяду, і де написано, і відкривається.
Та мені не треба читати, так? Відкрийте Кримінальний кодекс, сорок п'яту статтю.
Стоп. В Кримінальному кодексі триста дев'яносто третя чи яка зазначається, якщо є викривальна ситуація, є окремий закон, не К П К вже.
Не піднімайте голос. Я до вас...
Це тон, то не до вас, це просто тон, бо тому що я зараз непонятно.
Ні-ні-ні-ні. То ви підписникам, так?
Я розберуся.
Ні, ви підписникам.
Я страхуюся.
Ви не страхуєтеся. Ви робите хайп, так?
Бо я тому що не бачу. А, ви хай то рахуєте?
Ви, ви хайп?
Тобто викрити оти оці корумпованих, це хай?
Ну ви зараз самі це говорите.
Ви що хочете довести?
Ви...
Ви мене зараз е, е, маніпулюєте якимсь тиском на мене.
Я нічого не довожу. Ні, та борони Господь.
Це тиск вже.
Та який тиск?
Ніхто дивиться. Стоп, секундочку, ніхто нічого не малює, не, не маніпулює.
Ну, я...
Пояснюю.
Оце є закон окремий. Вивчіть його, да.
Пояснюю, пояснюю. При чому тут той закон, ми вже то говорили, вже обсасували, стояли на вулиці півгодини.
Ну. Ну.
Пояснюю, що в нас порушене кримінальне провадження по факту з, за ухвалою суду, по факту ігрових отих там чи казино.
Так.
Казино, все, крапка. То, що в подальшому є, то, що там корупція, не корупція і тому подібне, це вже треба скеровувати в НАБУ. Ми цим не, ми цим не вповноважені
Спеціальний орган.
Правильно,
Спеціальний орган.
займатися.
правильно.
І ми не надаємо статус викривачів чи не викривачів, я теж пояснював. Що ми єдине, що можемо максимум зробити, це внести і скерувати.
Е.
І ми про то говорили, стояли на вулиці.
Е, дивіться, я був в райвідділах других, мені вже несли, потім созвони пішли, перестали нести.
Я то пояснював. Ну. Так. Хто ніс?
Що не?
Що ніс?
Е, несли вже статуси і прочі, мене надавали це. В чому
Так ми не, не, не
Та ми не можемо
проблема статусу?
даємо цього статусу.
надати статус.
Надаються все, в мене згідно закону оцього викривача дає.
Та в нас не передбачено то, я ж кажу, ми не є.
Та то нема, так це є, ніхто не знає до кінця.
Та ми не є, ми не є орган, який роз, роз, цей, розслідує корупцію.
Та то не важно, ви маєте відкрити і передати.
Та то важно, в нас немає, в нас немає повноважень надавати не статусу, надавати охорону, давати пропуска і тому подібне.
Та мені не треба охорону, просто ознайомте мене з правами викривача, в чому проблема?
То що таке, так, ні, ну так, так за що йдеться мова, що ми цього не надаємо. Я ж сказав, зразу поясню нормальною мовою.
Правильно.
Коли ми спілкувалися і в перший раз, і в другий раз, і в третій раз, я ж пояснив, що ми вносимо.
Я розумію. Я перечитав ще раз, тут чітко пише, внесли і зразу автоматично ознайомляться.
Корупційний злочин.
Так тут стаття не корупційна, тут стаття по казино.
Так, це схема викривальна, це не корупційна, це викривальна. Викривається казино, яке не платить в бюджет.
Правильно, ну я ж теж пояснюю, що ми то будемо скеровувати, а там же вони вже будуть надавати статус, ми то не надаємо.
Ну то про що мова? Якби ми могли, ми не
Тут, тут нема ніяких
Да, дивіться, е...
надали би.
дзвінків, тут нема ніяких підводних течій, тут немає там
Ну.
добре, е, дивіться, давайте...
тиснення з Києва, нема тиснення з обласного управління там поліції, нема тиснення з обласної прокуратури.
Е...
Ми прийшли, ми тут розбираємося, я ж пояснив.
Добре, добре, давайте так.
Зразу нормальну мову згідно
Давайте так.
Ну я ж
ка пе ка.
Е, да, я, я скоро вчуся, як кажуть, якщо щось якісь, потім я випливуть маніпуляції, відповідальність на вас.
тому і прийшов, щоб розібратися.
Якщо зі мною що станеться, теж. Якщо ви е, це. Тому давайте сідаємо, сідаємо далі.
Добре, стоп. Якщо зі мною. Стоп, стоп, а тепер стоп, стоп, а тепер, а тепер хвилиночку. Якщо зі мною щось станеться, ви самі кажете, мені не треба на охорону, нічого, я, я нічого не, не хочу. А тепер, якщо зі мною щось станеться, ну це.
Бо тому що я не розумію, давайте мені або статус і давайте...
Та ми не можемо того, бо це, ну, це не є корупційне, це ми не, роз, не розслідуємо то питання.
Добре, добре, я вас почув. Добре, я вас почув, я ще то все, я то все виясню ще і наскільки.
Я ж то пояснював.
Я за...
Дай ка пе ка. ка пе ка дай, щоб просто.
Та то не ка пе ка, бо є закон окремий.
Та при чому тут
Кримінальний кодекс є?
В ньому пише...
кримінальний кодекс?
Дай кримінальний кодекс.
Е, е, оцей закон розроблений окремо.
Та тут ніхто не хоче намахати. Ну що ти зараз, ну, тебе якесь відчуття, що тебе хтось не намахати.
Дивіться, чому я прийшов до вас? Па- пане Андрій,
Я не
Я нормально
послухайте.
намахання, мені статус, я б зрозумів.
пішов на зустріч і пояснюю, ну ми не можемо того зробити. Якби могли
Дивіться,
Ну тут записано, я
б, я б тобі дав би його.
дивіться.
Ну та що?
прочитав ще раз.
Я для чого прийшов до вас?
Я б тобі що його не дав?
Все, давайте тоді оформимо.
Щоби, послухайте, для того, щоб розібратися,
Та то ка пе ка е, окремо.
Добре, спілкуйтеся, я ще ніхто не хоче
а не для того, щоб вас дурити.
Добре,
намахати.
Для чого? Я роблю свою роботу.
добре, давайте ми це, я потім розберуся, е, ще доповню.
Дивіться, мене... Дивіться, дивіться, я, я вас прошу.
Давайте мене не знімайте.
Я вас не знімаю.
І не записуйте, будьте добрі.
Ну.
Бо то ми,
Все, телефон просто
Дивіться,
вас, ми вам
лежить.
давайте так от.
роз'яснили.
Ви мені не дали роз'яснення. Андрій, додатки в мене є.
Е, ви ще хочете, давайте протокол якийсь, е, чи що ми зазначимо?
Ну, ви роз'яснені все виклали.
Давайте. Да, давайте в протоколі ви запишете, що е, викладено все, ви зазначите, як вам
Ну. Та...
Є кримінальний кодекс?
належно додати.
Ну я просто покажу, щоб людина не думала, що ми тут...
Ви не зрозуміли, при чому тут кримінальний?
Е...
Що ви хочете, щоб я зазначила в протоколі?
Тут навіть є, якщо щось на роботі, схеми якісь чи
Так.
Я
Андрій,
прочі, схеми проти держави,
розумію.
що ви хочете, щоб я зазначила в протоколі?
не платяться по...
Що ви додатково дали роз'яснення?
Я не знаю. Я не знаю, мені сказали, що треба протокол.
Ну, Микола Васильович, того не треба.
Як то право людини.
Ні. Ні, мене переконали, що, не, що має бути ще
Ну, людина дала роз'яснення.
Послухайте, пане Андрій, дозвольте вам показати.
протокол. Е, кажіть.
Ви кажете, що швидко вчите. Тільки не фіксуйте, то лишнє. Ну, насправді.
Добре.
Ну ви чуєте мене? Я до вас по-нормальному говорю.
Добре. Переверну.
Ну та перевернули, а для чого фіксуєте далі? Диктофон і так далі. То виключайте то.
Та воно не мішає, все, давайте. Я...
Ні, дивіться, тут таємниця досудового розслідування, так?
Давай.
Я пішов на зустріч, а ви зловживаєте тим.
Так.
То виключіть то.
Ні, не зловживай, я це.
Я, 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 я вам покажу. Ну, як.
Покажіть. Ну показуйте.
Ну, то виключіть, будьте добрі.
Воно не мішає нікому.
Ну мені воно заважає, тому що це таємниця досудового
Не, не хвилюйтесь.
Давайте ми...
розслідування.
Воно нікуди не випливе, якщо не дай Бог, що за.
Дивіться, от дивіться, послухайте, я до вас ставлюся з повагою.
Так, кажіть.
Постарайтеся ставитися до нас з повагою. Як би я хотів, дивіться, як би я хотів, я би давно давно навіть би не прийшов до вас.
Я сповав, я ж нічого не це.
Ви навіть би втік.
Ви заб... Ні, ні, вас не може так бути, бо ви на роботі.
Я до вас...
Ну давайте, ну що ми зараз говоримо?
Дивіться, дивіться, я, я прийшов для того, щоб ту ситуацію скоріше і правильно оформити, правильно?
Давайте по суті. Правильно, правильно.
А не для того, щоб в чомусь вас переконати.
Тому, тому ви пере...
Почитайте, ми ж говорили вчора, згідно букви закону. Ось. Будь ласка, почитайте. Поки готує слідчий протокол, ось.
І що?
Що?
Є, є певний перелік корупційних справ. Чому я, я вам просто пояснюю, так? Є певні, певні умови.
Е, то кримінальний кодекс, да?
Так, це кримінал.
Я вам процесуальний зараз покажу, я з собою не взяв.
Ні, ні, я розумію, послухайте. Це також дуже важливо.
Ну.
Перечитайте і мене, можливо, трошки зрозумієте краще. Значить, я обіцяв тільки півгодини. Зараз вже пройшло, ну, п'ятдесят хвилин.
Дивіться, на, да, ми споримо непонятно що, а по-друге, злочин важливий дуже для держави, бо сотні мільйонів гривень. Тому ви якось давайте.
Тому допомагайте нам, якщо ви хочете, тоді допомагайте.
Да, я допомагаю, тому.
А ну, нам тут не треба боги і так далі.
Е, дивіться, дивіться, в зв'язку з тим, що оцей злочин про ігрові апарати покриває оця куча людей, я тому їх зазначив, в доповненні допишу, щоб не було.
Тому зазначте тих людей. Якщо хочете,
Вони
Вони ж, вони ж
зазначте.
зазначені.
зазначені, от, я ж сказав, я,
Добре?
Ну тут все є, дивись.
я вказав і роз, роз'яснив.
Добре.
Роз'яснення в нас.
Якщо, якщо хочете, можете зазначити навіть в допиті. Якщо маєте конкретно
Так тут
Та я розпис...
місце, послухайте,
зазначено.
розписано.
послухайте, місце, час, спосіб. Або в допиті зазначте, що я в документах зазначив чітко.
Я, так, я ж тому сказав, кажу, ми зараз напишемо, що в роз'ясненні все повністю є і зазначені додатки, в яких
Пане Андрій,
Кажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
видно.
будьте здорові, я не можу, ну, я маю роб...
А ви маєте ж поставити якийсь підпис чи що ще?
Який підпис? Ні, так ми ж говорили про то, є підпис реєстратора.
От.
А ви що, мали просто нас послухати і ніде не зазначити, що ви якось надали, е, я не знаю, ну прокурор, що ви просто прослухали нас і, і все?
А що вам надати? Так ви ж, ну, як прослухати?
Ви маєте якось зазначення, ну, що ви були якось...
Я здійснюю нагляд за кримінальним провадженням, так? Ну, а де я тут підпишу щось?
Ну, я не знаю, тому я думав, що ви просто маєте якось зафіксувати, що ви нагляд зробили, якось відмітки поставити, а не просто прийшли, послухали і пішли.
Слідчий буде проводити допит. Ну, на жаль, воно не фіксується. На жаль, воно не фіксується.
Дивіться, ви попередньо
Ну, я не...
Будьте здорові, зберігайте спокій.
говорили, що вас допитувати свідка не треба.
Ви молодець, що надали інформацію.
Добре, якщо... Добре, я надію, що да,
Можете? Допоможіть. Все.
Кажіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
це не моє, це прізвище фізичної особи.
Я на зв'язку.
Микола Васильович, ну диви, дивіться, ви все, що вам було потрібно, ви вказали в роз'ясненні.
Так, дивіться, я вам кажу, я доповняю, що це не моє, це фізичної особи, через яку ми взаємодіємо. Вказуєте, я вам просто мушу вам вказати, що ви розумієте.
Ну, це право людини, ну, я ж
Да.
Жук.
пояснюю.
Андрій Григорович. Це взаємодія, через які документи?
Число, місяць, рік народження.
Е, вісімнадцяте січня. Січня. Ні, січня. Ну, ні, ні, не перше, а січня, то, то дата, то дата, то ж на продуктах ставиться дата, а має людина якось е, вісімдесят перше.
Ну, перший. Січня. Народились де?
Е, народився.
Ну.
Ну, я можу зазначити, де поставлено е, там народження фізичної особи, а я народився.
Так.
Мама народила. А давайте так. Е, уродженець е, село Городжів.
Алло. Добре. Добре. Уродженець.
Це дані, які зазначені просто документи. Село Городжів Жовківського району Львівської області.
Дивіться, маєте код.
Не вийшло вам щось поговорити з прокурором.
Е, Він щось, е, да, щось якісь маніпуляції непонятні, тому так е, я не розумію.
Дивіться, е, нікого ніхто не маніпулює. Це ваше право.
Так, я в курсі. Тому я зазначаю, просто ви щоб мали для себе це.
Можете надавати, можете надавати.
Дивіться.
Мені достатньо і роз'яснення вашого написано від руки, та і ваші дані.
Ну він щось мені.
Давайте ми залишаємо роз'яснення. Ви написали роз'яснення з додатком і долученими всіма цими документами.
Просто прокурор переконував, що треба ще, крім того. Що.
Я на вашому примірнику напишу, що я отримала, щоб ви мали якусь гарантію, що я дійсно ті роз'яснення отримала.
Ну.
Добре?
Добре, ну.
Правильно?
Та я ви зробіть, щоб потім не було якісь це, бо тому що я буду все рівно йти до кінця, мені потрібно ж якісь відмітки і прочі.
Ну, вам писати?
Просто.
Я ж пишу.
Просто дивно, чому прокурор нічого не поставив.
Отримала роз'яснення. Бачите, я ж ну, не втікаю, пишу вам.
Та то ви понятно, чому прокурор е, десь ніде не зафіксувався, а якось так сприйняв то все.